Творче об'єднання «На!Читай». Нік Орач. Історія безхатченка, убивці й поета. Допитуваний. Ніколас Орач, сорок три роки, безпритульний. Так, я все бачив. Усе розкажу, шеф. Мені ховати нема чого. Все бачив, кажу ж. Від початочка до кінця. Я сидів отам-то на лавці перед рестораном, значить, і все бачив. Це такий ресторан, думається, не для всіх. Я зазирнув якось, думав чаю попросити, то мене не пустили. Там на стінах всюди ці друкарські машинки висять. Ага, старі всякі. Антикваріат, думається. Туди письменники ходять, їсти там нема чого, випити тільки можна. Ну і дівчата там інтересні ходять. Тільки в той вечір дівчат ще не було, вони пізніше приходять. А був там хлоп один. Я на нього відразу не зважив. Пройшов повз і монетки не кинув. Дивлюся, а він у ресторан іде. Ага, думаю, письменник, значить. Письменники ніколи не подають. Кажуть, тобі треба гроші на випивку. А я думаю, їм самим треба гроші на випивку. Ото і цей не дав. Сів там біля вікна, дістав книжечку й пише. Кажу ж, письменник. А потім ще чувак один прийшов. Оцей мені відразу не сподобався. Підійшов до дверей, роззирнувся. Мене не помітив. Мене ніхто не помічав. Закурив. Я собі думаю, ага, непростий ти. У письменників там накурено всередині. Хто люльку, значить, хто самокрутки. А чувак цей біля входу закурив. Чекає, думаю, когось. І все по сторонах, зирк-зирк. І на телефон, зирк-зирк. Чекає. А потім, значить, труп ваш прийшов. Е, ну, тобто не труп, а живий ще. Ну, ви зрозуміли. Теж, мабуть, із цих, із письменників. Бо теж грошей не дав, відразу в ресторан пішов.
Що кажете? Критик? Ну, хай буде критик. І як ото повз отого чувака проходив, то той сіпнувся, ніби сказати йому щось хотів. А тут машина саме проїхала, освітила вхід, і чувак знову встав. Ще одну закурив, не заходить. Тільки тепер уже не по сторонах і не в телефон зирка, а всередину, через скло. Ото я думаю, що він і є вбивця. Бо як труп ваш, е, тобто критик, вийшов із ресторану, то чувак за ним ув'язався. А я вже на зерці, на зерці. Але відстав трохи, то вже тіло трупа вашого тільки знайшов. Ото так і сидів на лавці з проломленою головою. А вбивцю не бачив вже, ні. Я б, може, ще роззирнувся, думається, але патруль, значить, ваш нагодився. І от ви поїте мене кавою. А можна ще? Допитуваний. Рафаель Володін. п'ятдесят чотири роки, письменник. Можу попросити сигарету? Дякую. Я взагалі намагаюся кинути, а тут нервуюся. Самі розумієте. Ні, мені немає в чому зізнаватись. Не тисніть на мене. В чому взагалі суть нашої розмови, пане начальнику? В чому суть? Конфлікти, кажете ви? А що таке конфлікт? Життя – це суцільний конфлікт. Життя породжено найпершим, найдревнішим конфліктом на землі. Коли чоловік зустрічає жінку, між ними виникає потяг і виникає конфлікт. Ні, пане начальнику, я не відхиляюся від теми. Бо ви кажете конфлікт. А життя неможливе без конфлікту. Особливо життя літературного критика. Я хочу, щоб ви зрозуміли, важко знайти людину, з якою в Юрія Олексійчука не було конфлікту. Сама природа його робила закликати до конфлікту. Я теж певною мірою критик, тому розумію, про що говорю. Неможливо написати про книгу, не спровокувавши конфлікту, чи то з автором, чи то з читачем. Узяти хоча би нас із Олексійчуком. Я знайомий з ним давно, з першої книги. І якби хотів убити, то зробив би це ще тоді. Ви розумієте, де я виріс? Розумієте, з якого я регіону?
Крім того, він ще нічого не написав про мою останню книгу. Збирався, але ще не написав. Так, зізнаюся, я хотів поговорити з ним без свідків. І, можливо, конфлікт, який ви нам приписуєте, мав місце. Але це був конфлікт дипломатичний, не екзистенційний. Розумієте? Тож убити його міг хто завгодно. Хоч безхатченко через дорогу, хоч парубок всередині. Так, звичайно, я помітив безхатченка. Зазвичай там інший сидить. Якби не справи, я, можливо, й поговорив би з ним. Пригостив би сигаретою, розпитав би про життя, написав би про нього. Та того вечора був зайнятий. Чув, Олексійчуку не сподобалася моя остання книга, він не зрозумів її. А я ніяк не міг допустити провалу. Мав пояснити своє бачення сам на сам. Не зайшов відразу всередину, бо ще крізь вікно помітив того парубка, завсідника. Приходить чи не кожний день, підсідає до когось і намагається почитати свої вірші. Рано чи пізно йому це вдається. Вірите, кожного дня знаходиться хтось, згідний його слухати. Уявляєте? Частіше хтось з отих дівчат в татуюваннях із рожевим волоссям. Пристойний письменник ніколи не стане слухати такого, як він. Я сподівався, що без публіки він піде. То про що я? Коли Олексійчук проходив повз мене, я побачив, як парубок уже вставав зустріти його. А я не міг допустити, щоби мене бачили з критиком напередодні виходу статті. Люди не зрозуміють. Скажуть, дружать. Але це не так. От ви правильно сказали. У нас конфлікт. Конфлікт творця мистецтва і його споживача. Усі мають знати про наш конфлікт. Критик має бути незаангажованим. Розумієте? Я ніяк не міг допустити, щоб нас побачили разом. Мусив знову чекати. А той парубок таки підсів до нього. І, мабуть, заходився читати свої вірші, бо Олексійчук раптом замахав на нього руками, як млин на Дон Кіхота, і вискочив геть. Я поспішив був за ним та відстав дорогою і пішов на автобус. Хто міг його зарізати? Не розумію. Це така втрата для літературного світу.
Допитуваний. Адам Трикутний. тридцять п'ять років, поет. Якщо хочете знати, Юра був дуже приємною людиною. Дуже. Він не часто сюди приходив, але коли приходив, то завжди знаходив для мене добре слово. Так, я тут часто буваю, кожного дня, якщо бути точним. Я, бачте, поет, а поету потрібне натхнення. Я черпаю своє натхнення в людях. І Юра саме та людина, що надихає. Тобто був тою людиною. Навіть коли критикував, він надихав. А він часто критикував. Завжди. Каже, бувало, ні, не хочу це слухати, Адаме, ти можеш краще. Або це не рими, а лайно, Адаме, не пиши більше. Надихав словом. Я сідаю знову писати. От прямо там сідаю і пишу. Там атмосфера така, знаєте, бо то святе місце. Я, буває, там до закриття сиджу. Є жінки, от вони мене знають. Приходять туди послухати мене. Їм подобається. А вчора, крім Юри, не було. Тільки Рафаель біля входу курив. Не наважувався зайти. Я чув, що вони щось не поділили з Юрою, але не знаю, що саме. І через дорогу ще Ніколас сидів. Я думаю, він захворів. Виглядав гірше, ніж зазвичай. Він теж Юру не любив, але інакше. Рафаель не показував свого відношення до Юри. Іноді я навіть думаю, чи знав той, як його Раф не любить. Не знав, мабуть. Він зовсім не вважав на людей. Він писав розгромну критику, бо він такий є. Тобто був. Вибачте, що плачу. Це все так тяжко. Як подумаю, що накоїв. Тобто, якби ми не посварилися, я хотів сказати, Ніколас не приховував свого відношення. Про нього Юра точно знав. Він казав, що всі вони пишуть погано, використовують чужі травми, не пропонують нічого нового. Він і про мене так казав. Він про всіх так казав. Але знаєте, він просто така людина. Був такою людиною.
Він надихав. А тепер, коли його отруїли, не буде більше натхнення. Хто міг це зробити? Муза померла. Це незбагненно. Знаєте, я маю це записати. Не буде натхнення, муза померла. Це незбагненно. Душа моя змерзла. Нік Орач. Історія безхатченка, убивці й поета.